Тижні відходили, бо хотілося б далі їздити, але відпустка не резинова. І, ну і на тому, на тому наша...
Загальні враження лише має бути про Малайзію.
А, ну загальні, загальні враження, я не знаю, я би їздив більше в Азію, тому що, ну, якщо порівнювати з Латинською Америкою, де ми були, ну, то, наприклад, ті самі Лімі в Перу, та, ну, то, що я так бачу, це моя суб'єктивна, суб'єктивна, суб'єктивна точка зору.
А ще їжу вам не показала.
В, в столиці там є район, де там е, це світло, ну, електрика підключення до цих, до...
Мури навколо особняків підключено в високовольтні лінії для того, щоб...
Та, щоб бандити не лізли там і так далі.
Ну, тобто, і в, кож...
Тут такого нема.
в кожному особняку є охорона. Тобто там, ну, те, що я говорила, що дуже велика різниця між сильно багатими людьми і бідними, наприклад. Тобто люди могли ходити в, в Перу... Відкрий фотографії з їжею.
Угу.
Люди могли ходити в Перу, наприклад, в порваному одязі, в порваному взутті, отак видно, що така бідося.
Ні, ну...
В Малайзії такого немає. Тобто я би сказала, що люди більше, ну, такі на рівні українців, я б так сказала, в плані достатку. Ми питали таксиста, наприклад, за медобслуговування. Він каже, що в них воно безкоштовне, і воно його влаштовує. Там, наприклад, ми одну людину, другу питали.
Ну, Малайзія просто класна. Там є і пляжний відпочинок, і можна щось поїсти, і погуляти, і подивитися, і воно дешевше виходить, ніж та Латинська Америка. Тобто, якщо є гроші на якусь таку... Е...
Це для тих, хто голодний, та фотографії <laughs> на кінець.
Ну, воно так, може, не апетитно виглядає, ну, але це така їжа, яку там їдять, скажімо так. Це, це рибний...
Це рибний суп, у них називається лакса.
От, тобто, от. Це їхня там класична їжа, рис, е, там ті горіхи, анчоуси, яйце і ще там і огірочок, так.
І огірочок. Це на, насі лемак, так?
Так, там все з рисом, тобто таке. А тут пельменьки такі, ми ходили цей.
Це, це типові сніданки в Пінангу, такий от китайський заклад. Ви сидите, вам нічого нікуди не треба ходити. Їздять декілька жіночок з різним асортиментом таких всяких стравок, і вам зразу їх от видає.
Пиво, так. Так.
Це, це на Ланкаві ми пиво торфали, яке ми пили, таке там недороге.
Ми там чекали, поки вони. Так. Ну тут якісь королівські креветки там великі, ну.
Недорого.
Недорого. Завжди, завжди, в принципі, йде рис. Тобто і, і...
Ну, рис у них замість хлібу, фактично, тому його зазвичай дають скільки хочеш, і він, наприклад, може коштувати просто один раз ви заплатили там за рис, але вам можуть його доносити скільки вам потрібно, і він недорогий, тобто можна було, ну, якщо дуже вже хотіти, то наїдатися
Якщо в Європі, ну, так, по крайній мірі, по, по моїх оцінках, так поїсти, то там, ну, десять євро, там, вісім євро на людину. Ну, можна і дешевше, звичайно, та? То там такого самого плану ну, два, в два рази, можна двох, двом так поїсти за цей, за таку ціну. Це стандартна індійська, індійська хавка, яку ми їли. Ну, е, тобто рис, купа всякої е, там накидано, типу, він тобі там доносить.
фігні. Ну, вам приносять, показують там, хочете то, хочете то, там я взяла рибу, Тарас взяв там якісь кусочки інші.
Ну, не апетитно виглядає, ну так, типу, та, але коли ти опускаєш свій рівень цього комфорту чи чогось там, е, то...
Ми просто себе настроювали на те, що там буде отак, і ну, свалу нема, тому що в готелях їсти немає. Це їхні, я сфотографувала, вони каву таку п'ють там з цукром, без цукру, і вона називається Копі-О.
Е, ну і, і там модифікації з молоком, без молока, там треба було казати, що ти хочеш. Якщо ти хочеш каву, то не треба було казати кава, бо це було б щось інше, треба було казати копі о.
Ну, таке.
Це якщо з їжі. Тобто населення, в принципі, достатньо, не знаю, ну, задоволене, напевно, більш привітне і усміхнене, ніж в Україні. І взагалі до туристів дуже так е, добре відносяться. Не там підлабузницькі чи ще якось, просто добре, привітно і там комфортно. Комфортно себе почуваєш через те, що навіть всі англійською говорять, тобто там старші, молодші, навіть старші набагато краще, бо вони ще застали ті часи, коли взагалі англійська була там як обов'язкове викладання в школі.
Всі говорять англійською.
В більшості вивіски, ну, наприклад, там вказівники в метро і так далі, це все там перекладено на англійську мову, тому з зручністю там порозумітися, дістатися і, і так далі. Єдине, що проблеми могли бути з англійською в кафе, саме з офіціантами чи якимось обслуговуючим персоналом, тому що це переважно заробітчани з Індії, які вже зараз приїхали. І вони...
Та ні, ні, то...
Та, як ні, ні, так?
Ну так, але з ними проблем ніколи не було. Були проблеми з китайцями, які е, там... Е...
Ну, добре. <laughs> У мене були з індусами. І з китайцями в тому числі. Тобто вони, вони гірше знають мову, там, наприклад, простіше знали, е, тобто ми собі виписали, як говорити не гостре по-малайськи, бо вони скорше знали, ніж англійською.
Значить, так. Е, це ми були тільки на одній частині Малайзії, і це там наша така точка зору. Малайзія ще насправді має дуже багато чого подивитися. Там, де зараз не видно, там є острів, де другий в світі по, по якості, чи що, як сказати, для дайвінгу. Тобто дайвінгом там займаються, і це, ну, тобто там дуже круто є. Тут зі східної частини дуже класні такі пляжі є і так далі. Купа національних парків. Кожен собі, ну, я так, це не реклама там, та, я просто собі так зрозумів, що, от, я собі зрозумів, що кожен собі може там спланувати е, такий відпочинок, який хоче.
Ні, та що порекламуємо трошки?
Е, ну, що там, ну, є гори, ну, є чайні плантації такі, там, такі гірського типу, я б сказав, можна на це подивитися. Е, от, отака наша Малайзія. Наш ціна.
Не, не, не наша. <laughs> Така, яку ми, ми побачили, так? Ну.
Тобто,
О, ви в Singapore літаком прилетіли?
ми всюди пересувалися літаком, та, ну,
А вибиралися поїздом, а прилетіли літаком, так.
О.
та-та, ну, як тільки там...
І як враження від Чангі, чи ви не в Чангі прилетіли?
Ми прилітали в Чангі, ну, скажімо так, всюди, коли читаєш інтернет і про аеропорт Куала-Лумпура, і про аеропорт Singapore, дуже класні там цей, ми, ми на тому не акцентувалися. Ну, тобто, коли...
Ні, ми цього не побачили, я б так сказала. Ми в Куала-Лумпурі ще побачили, там є такі гарні внутрішні сади, наприклад, це було гарно. А в Сінгапурі ми побачили тільки той килим, про який всі писали, і ми якийсь або в термінал такий прилетіли, не, ну, звичайний, ну нічого там такого не було. Потім я вже побачила фотографії, що там є, наприклад, такі стрічки видачі чемоданів, де, де поміж, ну, Посередині тої стрічки висаджені пальми, виявляється. Ну ми як брали чемодан, у нас такого не було. Ну, тобто ми або не в той термінал десь прилетіли. Він нам був звичайний, тільки то, що килим всюди постелений.
А пересувалися, ну, ті перельоти це якісь е, дешеві авіалінії їхні?
Так, там є Air Asia, це є малазійська, малазійський лоукост, який е, літає тут всюди, куди там це, з, він літає навіть з Куала-Лумпура, літає в Пекін, тобто досить далеко. І, і ну, сінгапурські є дешеві авіалінії. Тут буквально п'ять чи шість авіакомпаній, які, ну, перельоти по такій от довжині, це, ну, там, сорок, там, не знаю, там, тридцять-сорок доларів, там, п'ятдесят. Ну, тобто такі ціни, тобто це цілком, цілком доступно. Знову ж таки, якщо порівняти там з Перу, де ми запл... ну, де ціни на перельоти значно дорожчі. Тут, тут це...
А чим ви летіли в Куала-Лумпур звідси?
Ну, ми, ми летіли турецькими авіалініями. Я взагалі, ну, я підписався ар ес ес feed на багато, на багато сайтів, я там Fly for Free пі ел і так далі, тобто польські, це от. І я собі маю за правило, ну, якщо я планую подорож, та, то я два рази в день зранку і вечором подивлюсь туди. Ну і там дуже добре видно, якщо там хіт написано або мега-хіт, це означає, що якийсь супер дешевий переліт. От. І так сталося, що було зі Львова, ну, шістсот доларів коштувало туди-назад полетіти. Е, регулярна ціна тисяча двісті доларів. Можна летіти з Києва, з Києва це буде десь вісімсот-дев'ятсот доларів. Ну, без дороги до Києва.
Ну, єдина незручність була, що е, треба було чекати в, Сін... в Стамбулі шість годин. Е, то ми просто вийшли в Стамбулі, погуляли і
Ми, ми сім з половиною годин була стиковка, це цілком достатньо, щоб вийти в Стамбулі, дві-три години погуляти і вернутися.
в центр з'їздити і вернутися, наприклад.
Ми в Стамбулі вже були, ну, відповідно, ми собі там сильно не цей. Ми, ми орієнту...
Ну, виїхали, повечеряли і там вернулись, наприклад.
погуляли собі і вернулися.
Але сама Turkish Airlines дуже хороша компанія. Наприклад, ми переважно ж лоукостами літаємо, то в даному випадку.
Так найкраща авіакомпанія Європи за, за
Ну, от,
Ну,
всіма останніми
а
вони дійсно такі приємні, приємні там ці стюардеси, і хороший літак, і добре кормили, в принципі, навіть враховуючи, що Туреччина теж ісламська країна, там вони, наприклад, свинину не дають, але те, що вони давали, теж
рейтингами.
ну, то давали таке саме, тільки в керамічних посуду, там щось там прикрасили і вже там.
було смачно. Ну, ладно. Кожне свої враження, як то кажуть. Мені, наприклад, важливо, як кормлять в самольоті, і, і має бути теж смачно і симпатично, як то кажуть.
От. Е, от. Можна летіти з, з Італії там, чи ще з якихось таких країн, але треба цілий час е, ну, чекати на якісь дешеві перельоти. Там може бути переліт з Італії в Куала-Лумпур в районі там триста євро. Ну, ти десь там два-три рази в рік може бути така акція. Ну, то знову ж таки, треба мати візу, треба добратися до Італії. І воно приблизно вийде плюс-мінус от тих от шістсот доларів. Може, ну, бувають дуже часто, не дуже часто, дуже рідко, але бувають помилкові тарифи. Десь минулого року було з Італії в Шанхай, в Пекін, десь там туди-назад сто доларів. Ну, але таке живе один день і, ну, не факт, що компанія потім це не скасує. Ну, але це треба постійно слідкувати, якщо ти там хочеш подорожувати, ну, і в принципі...
Так ті квитки, які ми взяли теж на другий день, ми взяли їх, як появилася акція, і на третій день вже не було.
Так, ну це було...
Ну, тобто вони там викинули пару таких от акційних пропозицій.
От, та, ну, там е, можна летіти через Москву, ну це теж, тобто вийде вісімсот-дев'ятсот доларів.
Ну, колись на- натрапив на Туркішах е, на квитки з е, Сімферополя в Дар-ес-Салам в Танзанії за триста баксів.
Ага, ну класно. Ну, Танзанія. А скільки часу летіти?
Ну там е, Сімфер... Сімферополя в Стамбул і Стамбула. Ну це Дар-ес-Салам.
Танза...
Це...
Скільки Стамбула в Танзанії?
Я не, я не, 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 не дивився.
Не знаєш? Ну, за, зараз я знаю, зараз є акція, була два дні тому зі Львова в Іран за двісті доларів Пегасами, типу. І Іран це, ну, тобто це досить класна країна, це, ну, я розумію, що там Америка може там, якщо і психане там бомбанути, типу, але, е, але безпечна, ну, тобто там немає бандитизму, немає нічого такого, якщо когось цікавить, то це можна скористуватися. Тобто, ну, переліт зі Львова там. Я тільки не знаю, як там з візою. Тут, до речі, був один доповідач, він, Володимир Гринюк, якщо я не помиляюсь, він потім може сказати, якщо там я...
Не розказував.
Він розказував, та, ну, бачите, от, про візу і це далі.
Віза на кордоні отримується, але треба запрошення робити.
О, бачите. От, тобто зараз там великий там діапазон цих.
А, я точно в Іран. Віза на кордоні.
<laughs> Хтось, хтось дослухав. <laughs> Тата.
Ну, в Іран?
І пироги Пегасусом дешевий.
двісті доларів. Ну, зараз, зараз є акція двісті доларів.
Ну так, так ми тільки що про це розказали.
От, от.
Може, ще хтось має якісь питання, може ми щось не розказали з того, що цікаво, тому що в нас якесь більше, напевно, про враження.
Ну, то, що я читав, то, що я знаю, ну, якщо їхати саме на пляжний відпочинок, Малайзія, ну, не зовсім. Там, я так розумію, що Таїланд кращий, може там Індонезія, Філіппіни, але якщо так оце все поєднати з культурним відпочинком, то воно досить, ну, вартує того. Якщо це так просто такі, такі провести. З...
Я хіба можу порівняти з тим, що наша поїздка в Перу, яку, яку ми теж там Перу практично все об'їздили, точніше облітали. І ця зараз, наприклад, Малайзія, то мені тут більше сподобалось, так, за рахунок і самої країни, і за рахунок того, що рівень країни вищий, і за рахунок того, що це був Singapore, який там має такий вау-ефект хай-тековський, тобто Перу мені менш сподобалось. Але, але знову ж таки, я так розумію, що тут кожного свій смак, свої вподобання і, і, і так далі. Тому тут вже просто дивитись фотографії як для затравочки, і тоді думаю, а хочу поїхати чи не хочу поїхати. І тоді вже все собі компонувати під цю поїздку. Може, ще маєте якісь питання? Задавайте.
Якісь сувеніри для нас привезли.
Е, е, море хорошого враження і лінь.
І фотографії.
І лінь до, і лінь до роботи, так.
А лінь до роботи.
І лінь до роботи, так.
Звідки зараз Singapore отримує питну воду і енергоресурси?
З Малайзії?
Малайзії.
З Малайзії?
Не купують, так.
Е, та, і тут ще.
В Singapore є свій резервуар, і вони дуже гордяться тим, що вони забезпечують.
Е,
У них, що вони м- можуть себе забезпечити, е, ну, мега чистою водою. І оця Маріна Бей, а, затока, вона там була організована з цією ж метою. Комфорт, ну, я точно знаю, що
Ну, я, на жаль, не, не, не знаю цієї інформації, тому і не буду говорити. Я кажу, те, що було в Вікіпедії написано, але, ну, можливо, так і є.
в Малайзії, мабуть, вони раніше використовували, але це дуже стало
Можливо.
можливо, це запаси?
центром.
Ну, я не знаю. Можливо, це, ну, мається на увазі якісь життєво важливі запаси води. Там. Ну, менше з тим. Якщо
Тобто, м- м- тут не, не, бо ми не володіємо інформацією, але, але насправді вони дуже молодці в тому плані, що вони змогли.
не будемо сперечатися. Ну, ну тут дуже видно різницю між країнами, бо тому що е, найближче місто біля Сінгапура це там Джохор-Бахру, е, малазійське місто, там кожного ранку десятки, якщо не сотні автобусів з заробітчанами їдуть в Singapore, а вечором назад додому. І там ці черги на митницях і так далі. От, тобто малазійці там їздять на заробітки. От таке.
Ну, взагалі, Singapore, він там відчуває брак кадрів, тому там насправді більше людей працює, ніж, ніж, наприклад, ну, є населення. Так, якщо ще така якась цікавинка, те, що я згадала, після того, як ми були в Іспанії, в Валенсії, і там бачили, як люди займаються спортом в річ, в ус, усті, російською забула, українською буде, в руслі річки, де там зробили таку...
Рус. Вони осушили річку, і тобто там тепер зараз там дерева ростуть, всяке таке.
Ми почали звертати увагу, як нація займається спортом в тих містах, як було. Ну, якось не знаю, чомусь на це звертається увагу. Якщо говорити про Перу, то там хіба що в столиці хтось там трошки займався, і то дуже мало. Якщо говорити про Малайзію, то тільки біля тих веж ми бачили в тому парку, що там хтось бігав і займався спортом, і то переважно це були європейці, ну, якогось малайця, який би побіг, чи індуса, точно не бачили. Якщо говорити про Singapore, то вони такі більш спортивні, так? Тобто там багато бігають, багато на роликах катаються, багато на велосипедах і так далі і тому подібне. Хоча велодоріжок немає, тому що, я так розумію, сінгапурці через те, що спекотно, то вони або машина, або вже громадський транспорт, ну машина там дорога, там ж податок і так далі, дозвола, або громадський транспорт.
Є велодоріжки. Насправді там дуже гарна структура велодоріжок.
Є?
Мгм.
Ну, я, я читала, що, що вони не жалують.
В центрі може здатися, що немає. Але якщо виїхати за місто, там величезна територія, вона вся
Mm.
А, ну, ми були так якось так трошки уривками.
велодоріжка. Ну, насправді там
Що ще мені сподобалося в Singapore, два моменти, вибачте, що я вас перебила, е, які хотіла би, щоб були в нас в країні. Перша – це автобусна станція, така звичайна, уявіть, А С два, наприклад, як в нас тут є, так? Ви заходите в приміщення, є гейти, до яких під'їжджає чотири номери різних автобусів. І до кожного гейта утворена така з турнікетів доріжка. Ну, вона так просто підходить. І до, кожна доріжка підписана номером автобуса. Якщо вам треба на якийсь автобус, ви стаєте в цю доріжку, таким чином утворюється черга, немає ніякої толкучки, приїжджає автобус, ви стоїте в кондиціонованому приміщенні, ворот, ворота відкрились, ви собі сіли, квиток можна, в принципі, і водія купити.
Двері
Це перший момент.
А другий, який мені дуже сподобався, який просто я хотіла би, щоб в нас було, це особливо коли в Київ їжджу, або в нас тут відвідую, наприклад, арену Львів чи ще щось таке. В них є оцей острів Сентоза, який вони зробили як острів, де відпочивають сінгапурці, де вони там е, і готелі є, і так далі. І в них є там монорельсова дорога, яка покриває, ну, якби забезпечує громадським транспортом оцей острів, грубо кажучи. І ми були в Universal Studio до самого кінця дня, а потім захотіли поїхати ще на шоу е, таке світло лазерне. Людей маса, тому що це все люди, які з парку вийшли, і вони або їдуть назад на, на, в Сінгапур, або туди, куди ми. Що ви бачите, коли ви підходите недалеко до входу в станцію? Вже утворені такі ряди для черги, де стоять таблички, якщо вам на Сінгапур, ви в цей рядочок стаєте, якщо ви туди, туди. Окей, ти стоїш в цій черзі. Коли ти підходиш ближче вже до самої ескалатора на платформу, стоїть волонтер, дівчинка, така дуже привітна, яка вам каже, наприклад, почекайте, зараз ми, наприклад, там будуть виходити ті, хто приїхав, вони їх випускають, тоді якусь партію людей запускають. Ви піднімаєтесь на перон, на пероні зроблена така от стежечка, як в аеропортах, де вони оцих людей так в чергочку поскладали, гарно, привітно. Приїхав поїзд, двері відкрились, і вона от з цієї черги вас тоді, ну, бо черга так закрита, вона з цієї черги вас випускає, ви всі гарненько зайшли. І це все організовано на рівні, от, тобто уявіть собі, що в нас, наприклад, після футбольного матчу в метро в Києві або тут після арени Львів, отак садили би в автобуси і так далі. Це просто капець. Це настільки класно, що це так все організовано в плані потоків людей, як вони це організовують, що ви ніколи не стоїте ніякі толкучці, ніякі черзі, там всі люди там спокійно чекають і так далі, тобто немає якихось проблем. І так от би хотілося, щоб в нас таке було. От в Європі я цього, наприклад, не бачила, щоб так було організовано.
Ну, бюджет,
Хоча ми були на футболі в Європі.
бюджет Сінгапуру просто такий самий, як бюджет України, а розмір це типу там. Тобто такі...
Яке населення Сінгапуру?
М?
Населення, населення як?
Населення п'ять мільйонів.
Ну, таке, як Київ, порівняно з площею.
По площі менше, ніж Київ. Київ має вісімсот з копійками квадратних кілометрів, а вони мають сімсот. Але вони намив території роблять, то вони, думаю, думаю, ще, ще збільшиться, наприклад.
Ну, приблизно туди-сюди, тобто це.
Ну, я, я спеціально собі Київ подивилась, бо мені було цікаво, то виходить, що десь отак, як, отак, як, як Київ.
Ну, по-моєму, по рівню економічних свобод, то воно досить високо, тобто там, а по рівню демократії, то там досить на низькому рівні в світі, якийсь там демократичний індекс.
І, і свобода слова там теж, вони на низькому місці.
Свобода слова тут дуже на низькому місці, та, тому. От. Але влада тим вдало скористалася.
Такий хороший економічний комунізм, але такий... Е...
От таке. Дякую. Я знаю, тут ще є люди, які також були в Малайзії, по крайній мірі, це, і може якась буде наступна, наступна друга доповідь по цьому, по, по тих частинах, де ми не були, чи навіть там, де ми були. Було класно. Дякую.
Дуже дякую.
Дякую, що прийшли.